Чайка Чорноморська нефільтрована. Як я розумію, це в нас бланш. 4,3% алкоголю. Оцінка Untappd цього пива 3,08. Спробуємо. Скажу так, типовий для українського мас-маркету бланш. Ось саме типовий лимонадний такий аромат. Мені завжди цей аромат нагадує жувальну гумку. З приємного, у смаку немає солодкості, є ось ця легенька гірчинка. Ну як немає солодкості? Солодкість є, але вона не така прям, знаєте, приторна. Цитрусові є. Воно питке, воно дуже питке. Це конкурентно спроможне пиво, якщо там порівнювати з Кроненбургом, Жашківський кабан Бланш, нефільтровано від першої приватної броварні. Ось якщо з цим порівнювати, це конкурентно спроможне пиво. Я думаю, воно в цілому може посперечатись, воно точно з ними може. Пиво на спеку, пиво на літо. Брати не брати, вирішувати вам. Я йому ставлю 3,25. Це нормальний варіант з мас-маркету. Я чесно здивований.